Всі знають, що у соцмережах надто часто пишуть про російську армію як про бовдурів, але не всі знають, наскільки ж це відповідає чи не відповідає дійсності. Зараз розкажемо зі слів військового, котрий бачить все на власні очі. Я зараз напишу меседж один, який не всі сприймуть. Він багатьом видасться якимсь не тим, до чого народ так довго привчали. Отож, нам час звикнути, що з нами воюють не чмоні, а серйозний ворог, сильний ворог, хитрий і підступний. Не завжди розумний, але він сильний. Ну, той же ж ведмідь, наприклад. Ведмідь не може прочитати книгу, не розуміється на ядерній фізиці, але сил в нього достатньо. При цьому ведмедя можна ліквідувати звичайною рогатиною, загостреною палицею. Росіяни мають чимало хороших виконавців в армії. Якщо ви думаєте інакше, то ви ніколи не бачили, як працюють російські танкісти двійками, не виходили з-під обстрілу і не бачили багато іншого. Так, у них є і чмоні, і мобіки, і звичайні, як кажуть, урки, яких використовують як гарматне м'ясо. Але в них є чимало і добре підготовлених військових, від снайперів, танкістів до льотчиків і спецназу з артилеристами. Це настав час визнати і зрозуміти, що ми не з чмонями воюємо, а з сильним підлим ворогом. Але ми навчилися його перемагати. А значить, багатьом настав час зрозуміти, який рівень наших воїнів, які яскраво двохсотять чемпіонів світу з танкового біатлону або командирів елітних десантних підрозділів ер еф, тим більше поваги до подвигу наших солдатів і офіцерів, тим більше подяки нашим західним партнерам за техніку, якою ми спалюємо рашистські танки і бе те ери, літаки та САУ, штаби і склади з боєкомплектом, тим більше усвідомлення рівня неймовірного опору українців, які зупинили та примусили втікати російських військових. Рашисти називають себе другою армією світу. Вони можуть називати себе хоч першою, але вони такими не є. І українські військові це неодноразово довели. При цьому нам час перестати недооцінювати ворога і применшувати через це досягнення наших воїнів. Ще Сунь Цзи писав у своєму трактаті «Мистецтво війни»: «Знай ворога і знай себе, тоді в тисячі битв не зазнаєш поразки». Поразки рашистів відбувалися через те, що вони сильно недооцінювали нас і надто переоцінювали себе. Так що Сунь Цзи мав рацію.
Почніть сприймати серйозно нашого ворога. Усвідомте, яка наша сила, якщо ми зупинили його і успішно протистоїмо йому. Не варто бути в полоні самозаспокоєння чи помилок. Дивіться на все тверезо, вірте в Зе Ес У і в Залужного. І пам'ятайте, що ми переможемо будь-якого ворога та відродимо Україну.